Дуже важливо запам'ятати, що соціально-емоційні навички і академічні компетенції – це дві сторони однієї тієї самої історії. Так, тут у нас на слайді зараз дані з крайнього дослідження PISA, зокрема про мислення зростання. Мислення зростання – це ідея про те, що учнівство здатне виростати поза рамки якихось своїх, своїх власних можливостей, навчатися і рости далі. І ось, наприклад, видно Естонію, вона в нас тут у верхньому кутку, про те, що вони, вони доволі сильні за показником мислення зростання, але заразом вони ж вгорі і по академічному показнику, по вертикальній осі. А, наприклад, учнівство в Індонезії більше переконане в тому, що людина не здатна змінювати свої, ну, когнітивні спроможності, тобто з чим народилася, з тим, з тим і здатна рости і, чи жити. І вони, відповідно, не дуже мають хороші показники по, власне, академічному зростанню, залишаються на тому рівні, на якому вони себе відчувають. І м, можна було би сказати, що розвивати е, мислення зростання – це доволі складно, але Андреас каже, що насправді це не зовсім так. І що можна сказати, що достатньо навіть там десяти-дванадцяти уроків у школі для того, щоб дати дітям поштовх до цього, щоб вони інакше дивилися на світ і на себе. І це не все, тому що учнівство, яке мало оцю, оцю характеристику мислення зростання, вони мали також вищу мотивацію давати раду складним завданням, вони мали сильніше відчуття власної ефективності. Так, і ще до попереднього я не сказала, там ще було про страх робити помилку, що учнівство з таким мисленням зростання має нижчий страх помилятися. Вони сміливіше експериментують, вони сміливіше роблять е, якісь речі, пробують, намагаються. І Андреас каже, що дуже важливо створювати це середовище, щоб школа була тим середовищем, в якому діти не боятимуться, ну, пробувати щось робити і бачити, воно працює чи не працює. Так, і хочеться ще одну тему тут підняти. Її вже підняло учнівство, яке ми бачили перед тим на відео, і це е, ідея учнівського благополуччя. Якщо запитати десятирічних про їхнє психологічне благополуччя, то вони зазвичай дають доволі позитивні відповіді. Ці діти здебільшого задоволені своїм життям, вони прокидаються вранці бадьорими, вони, їхнє життя наповнене речами, які їх цікавлять, вони активні, вони енергійні. Але якщо поставити це саме запитання п'ятнадцятилітнім, то бачите ті руденькі е, смужки, вони стають значно коротшими, і особливо вони коротшають для дівчат. п'ятнадцятилітнє учнівство вже не настільки задоволене своїм життям, як діти в десять років. І якщо ми хочемо щось змінити і використовувати все це, то нам потрібно це знати і розуміти це. Хтось каже, заберіть контрольні, хай менше контрольних пишуть, вони будуть щасливі, але це не зовсім правда.
Насправді, оцими чинниками, які визначають благополуччя учнівства, є їхня стресостійкість, оптимізм і енергійність. На жаль, на зараз немає даних по Україні щодо цього, але ми вже починаємо це дослідження, і тому скоро в нас і по Україні будуть дані. Так, але як створювати оці відчуття в дітях оптимізму, стресостійкості, енергійності? І ви будете здивовані відповіддю, що на це впливає. Дуже сильно на оті якості, про які ми щойно проговорили, впливає такий чинник, як стосунки чи взаємини між учнівством і вчительством. Коли учень чи учениця можуть сказати і знають, що моя вчителька знає мене, вона знає, що мені цікаво і чим я хочу займатися, вона знає там мої сильні сторони, вона підтримує мене на цьому шляху, яким я йду. Такі учні і учениці мають сильнішу внутрішню віру в те, що в майбутньому в них все буде добре, мають, власне, оцей оптимізм, вони більш стійкі в цьому плані. Тому е, щастя ваших учнів і учениць не залежить від того, там, що там їм натестують шкільні психологи і психологині. Воно залежить від того, що відбувається у вашому класі між вами і цими дітьми. Е, чи мають вони відчуття, що вони, що вони власники цього процесу свого навчання, свого життя, і що поруч з ними є людина, якій не байдуже, як вони рухаються цим шляхом. І учнівство, яке відчувало цю підтримку і залученість учительства, вони також демонстрували вищу емпатію, вищу допитливість, ем, цікавість, що там ще було, творчість, креативність. Тобто справа насправді зовсім не в тому, що учнівство і як учнівство вивчає в класах. Справа в цій дитиноцентричній педагогіці, про яку ми вже говоримо в новій українській школі. І учитель чи вчителька майбутнього, про яких можна сказати, що це хороші професіонали, це не стільки люди, які вміють добре дати знання чи інструкції, це швидше люди, які можуть дати також бути коучами, бути наставниками, менторами, бути психологами, психологинями для, для свого учнівства, давати їм підтримку, давати їм приклад. І Андреас каже, що він мав е, честь побувати в класах і школах в понад ста країнах, і він всюди це бачить, що якість навчання залежить від е, того, як учительство вкладається в оці стосунки з учнівством. Що іноді може бути так, що вчитель чи вчителька мають кілька годин на тиждень свого предмету, але вони вкладають багато більше годин в те, щоб спілкуватися з учнівством, щоб підтримувати сім'ю і всіляко сприяти цьому процесу. І іноді буває так, що школи, ну, якби замикаються і створюють такий замкнутий простір, навіть фізично не пускають нікого в своє середовище, там тільки учнівство і все. Але насправді є інший процес, і це процес вибудовування мостиків між школами і зовнішнім світом, між школами і бізнесом, між тим, що відбувається за стінами школи. І ми вже перед цим говорили про різницю в соціально-емоційних, в благополуччі учнівства в віці десяти і п'ятнадцяти років. Ця різниця, вона простежується і по решті соціально-емоційних навичок для цих вікових груп. І особливо гостро це проявляється серед дівчат. Дівчата значно більше просідають із віком по соціально-емоційних навичках, ну, в п'ятнадцять років порівняно з десятьма.
І Андреас каже, що е, насправді цю ситуацію не так складно виправити, тому що значно легше навчити е, учнівство цих навичок, аніж математики. Щоб підтягнути великою мірою з математики, потрібно багато годин. І значно менше годин часу потрібно для того, щоб підтягнути дитину по якихось, по якихось із цих навичок. Для цього потрібно просто створити їй таке комфортне навчальне середовище, дати їй оцю суспільну, соціальну підтримку у вигляді таких хороших взаємин. Також дуже тривожно те, що п'ятнадцятирічні значно сильно просідають по креативності і по допитливості порівняно з десятирічними. Чому це тривожно? Ну, по-перше, тому що креативність – це енергія двадцять першого століття. І інша причина, чому це тривожно. Ми всі народжуємося творчими, креативними людьми. Всі, в кого є чи були малі діти, знають, що в три, в трирічному віці дитина супердопитлива, вона все хоче бачити, вона хоче експериментувати, вона хоче дізнаватися речі, вона забуває речі, вона перенавчається по-новому, коли змінюється контекст. А потім ми їх поміщаємо в шкільну систему і <laughs> даємо правильні відповіді, і складаємо запитання так, щоб вони знали на них правильні відповіді, замість того, щоб давати їй цей простір, в якому вони можуть все ще бути допитливими. І в світі, в якому ми живемо зараз, ну, більше не цінується так сильно саме знання. Google знає все те саме, що й ми. Тут зараз більше цінується, а що ми можемо зробити з тим, що ми знаємо, наскільки ми здатні мобілізувати свої когнітивні і соціально-емоційні ресурси. Якби вам сказали, що, наприклад, п'ятнадцятилітні гірше знають математику, ніж вони її знали в десять років, то, я думаю, вас би це трошки насторожило, бо цього не може бути, так не, ну, так не повинно бути, вони мають йти вгору за цими знаннями. І є ще такі дані про те, що учнівство, яке більше цікавиться е, мистецькими заходами і форматами, спортивними заходами, вони також мають вищі показники допитливості і креативності. Фізкультура не мусить бути предметом, де ми просто вчимося бути трошки фізично підтягнутішими. Це може бути той предмет, де ми вчимо учнівство ризикувати, довіряти іншим, вибудовувати оці соціальні взаємини. Так само, викладаючи мистецтво, можна навчати учнівство бачити себе в ширшій картині, навчати учнівство ну, не тільки творити і малювати, каже Андреас, але також взаємодіяти з іншими, вибудовувати теж ці зв'язки. Тобто, і це все є соціально-емоційні навички, яких можна навчати через шкільні предмети. Точно так само з природничими науками. Можна просто давати там біологію, фізику, хімію, а можна навчати дітей мислити як науковці, експериментувати як науковці, вчитися ставити правильні запитання, або вчитися розуміти, що ці запитання допомагають мені рухатися і відкривати далі, а ці запитання мене туди не ведуть. І тут питання не стільки в тому, як чи що ви даєте учнівству в рамках предметів, а як ви це робите, яка педагогіка цього процесу, чи робите ви учнівство частиною чи співавторами, співавторками цього навчального простору.
І одні з найжорсткіших систем освіти, які ми знаємо, це, як правило, ну, або це ті системи освіти, в яких ми також бачимо, що учнівство доволі швидко навчається брати за себе відповідальність і мати оцю, оцю волю, яку вони використовують щодо свого навчання. І от, наприклад, історія про різницю між статями у вивченні деяких предметів. Раніше була доволі велика різниця між хлопцями і дівчатами у, наприклад, знаннях з математики. Коли цю проблему виявили, почали на неї дивитися, почали з нею щось робити, і зараз школам вдалося, ну, якби цю відмінність доволі звузити. Але про соціально-емоційні навички цього сказати ми не можемо, тому що різниця все-таки від... є і вона видима. Дівчата краще мають вищі показники за співпереживанням, за толерантністю, за рівнями відповідальності. Хлопці натомість мають вищі показники по таких навичках, як у них вищий рівень енергії, вони краще дають раду з емоціями, у них вищі рівні довіри. І точно так само, як ми в певний момент зрозуміли, що ось вона є різниця, наприклад, у математиці для хлопців і дівчат, точно так само потрібно починати усвідомлювати, що є такі різниці по соціально-емоційних навичках, там, наприклад, між хлопцями і дівчатами, або між дітьми з забезпечених сімей і, і дітьми з незабезпечених. Питання тепер в тому, як, ну, що з цим всім робити, як з цим працювати. Коли ми запитуємо школи про те, чи важливими є академічні показники успішності там, з математики, інших предметів, то більшість шкіл вважають так, звичайно, ми це моніторимо, ми за цим стежимо, це важливо. І точно так само школи вважають важливими і соціально-емоційні навички, але коли ми запитуємо їх про те, але чи видимі вони, чи говоримо ми про це, чи є воно в нас десь на поверхні, то ситуація насправді трохи гірша. Тобто вони не є ж настільки видим, видимими чи підсвіченими. Тобто, якщо питати чи говорити про благополуччя, то всі кажуть, так, так, це суперважливо, це потрібно, ми розуміємо, чому воно має бути. Але якщо доходить до того, а як ми навчаємо благополуччя в школі, як ми вбудовуємо його в навчальну програму, в, в середовище шкільне, в наповнення предметів, тоді оця усвідомленість і цілеспрямованість, вона значно нижча. Нам потрібно дати учительству інструменти, які допоможуть їм давати з цим раду, які допоможуть це бачити, це підтримувати. І це, каже Андреас, особливо важливо в умовах освіти е, у війні і багатьох років повоєнних. І дорослим, каже Андреас, може бути легше, коли буде перемога, ми зможемо якось це ніби залишити позаду, рухатися далі, робити щось інше. Дітям це буде важче. І тому їм, ну, діти, які пережили досвід війни цей складний, їм потрібна буде додаткова підтримка, додаткові інструменти для того, щоб вони могли це все подолати і дати собі з цим раду. Так, і не перекладаємо ці, цю відповідальність на шкільних психологів і психологинь, чи соціальних працівників і працівниць. Це ключове, що може дати учнівству, що можете дати учнівству ви, вчителі і вчительки.
І в багатьох країнах вже це роблять. В Естонії біля тридцяти відсотків навчальної програми відбувається за межами е, класної кімнати. Учнів, вчительство проводить, має цей час, який воно може проводити з учнями і ученицями для того, щоб краще їх зрозуміти, краще давати їм підтримку, більше часу спілкуватися з ними. Якби ви були вчителями і вчительками в Японії, то вас би після уроків ще залишали на господарську роботу поприбирати клас і школу разом зі своїми учнями і ученицями. І можна було б сказати, що, в принципі, ну, я на таке не підписувалася. Але японці і японки так не кажуть. Вони кажуть, о, ну, це наш спільний дім, наша спільна відповідальність, наш спільний проєкт, ми в цьому всі разом. І ця історія, вона також про роботу з громадою, з суспільством, про те, щоб і батьківство в цю картину залучати. І Андреас якось був в бідній громаді в селі якомусь у Китаї, і він каже, що був вражений тим, наскільки всі, вся громада разом, і батьківство, і бізнеси, і школа працювали спільно, власне, на підтримання цього шкільного простору. І він запитав їх, каже, я дуже вражений і учнями, і ученицями, і тим, наскільки залучене батьківство, як вам це вдалося? І от він запитав учительство, як вони це роблять, і йому вчителька якась сказала, що вона двічі на тиждень телефонує батькам і говорить з ними, спілкується про їхню дитину. І Андреас каже, це ж ну, величезний ще додатковий обсяг роботи по кожній дитині обдзвонити батьківство. А вчителька каже, я ніколи не думала про це як про додатковий обсяг роботи, це є частина моєї роботи. Якщо я не робитиму цього, я не зможу виконувати решту своїх вчительських обов'язків так, як я це роблю. Так, то чого ми очікуємо від учнівства у двадцять першому столітті? Напевно, найважливіше це оце, щоб вони мали оце відчуття, що вони можуть щось змінювати, що вони можуть змінювати світ. Учнівство, яке має оцю свою, свою волю, особисту волю, я можу щось змінити, я можу змінити світ. Учнівство, яке здатне артикулювати, ословити свій досвід, які усвідомлюють себе, усвідомлюють, який вплив вони мають на інших поруч зі собою. І якщо в школі високий рівень цькування і насилля, можна піти шляхом впровадження жорсткішої дисципліни, але це насправді складніший шлях, каже Андреас, тому що можна також піти шляхом навчання е, учнівства того, що їхні дії впливають на інших дітей, і щоб вони розуміли, як вони діють, і як це впливає на інших. І це легший шлях знизити оцей рівень насилля. Далі концепція оця стійкості. Чи мож, ну, як, як я прокидаюся вранці щоранку, розуміючи, що день буде іншим, розуміючи, що ми живемо в непевності, в неоднозначності, як ми з цим даємо собі раду? І задача наша в двадцять першому столітті не захищати учнів і учениць від цієї реальності, яка є, а навчити їх давати собі раду в цій реальності, яка є, щоб вони могли далі рухатися крізь сьогоднішній день до завтрашнього.
Так, і це нас доводить до нашого, до, ну, до якихось крайніх тез уже про те, що це все одно означає для вчителів і вчительок. Майбутнє за тими системами освіти, в яких більше цінуються люди, процеси, аніж е, класи, класні, е, класні приміщення і пристрої. Майбутнє за школами, які здатні будувати, налагоджувати партнерські взаємини з іншими школами, здатні вибудовувати цю соціальну тканину, в якій вони разом працюватимуть. Коли, каже Андреас, ми опитували учительство по всьому світу про те, що дає їм відчуття оце задоволеності, то ви будете здивовані, або, каже він, і не дуже щасливі почути це, але, наприклад, зарплатня не є визначальним чинником рівня задоволеності учителя чи вчительки на своєму місці. А одним з таких сильних чинників, які визначали, власне, цю задоволеність учительства, це був колектив, це були взаємини в колективі, це була причетність до цієї, до цієї ширшої системи, з якою вони разом працюють. А також чинником <clears throat> було е, перебувати чи бути частиною такої, такого колективу чи такої школи, в якій цінуються інновації, в якій є місце для того, щоб щось придумувати, щось створити, де вчительство само могло створювати якісь свої процеси, в яких вони працюють. Тобто це залежить від оцього, цієї соціальної канви, в якій перебуває учительство в рамках своєї школи, що дуже впливає на їхнє відчуття задоволеності. І виходить, що побудувати так, так, такі шкільні середовища, ну, це не потребує якихось надзусиль чи надвеликих грошей. Андреас каже, що це можна починати робити вже сьогодні, вже зараз. І Андреаса дуже тішить, що в останні кілька днів він бачить цю енергію, про яку ми говоримо, яка потрібна для створення того, про що ми говоримо тут. Він бачить ці очі, він бачить цю, ці, це бажання щось створити, щось розвивати і рухатися далі. І Андреас закликає вас запрошувати от в цю хвилю, в цю, в цю енергію і інших людей, брати на себе, і запрошувати інших брати на себе теж цю відповідальність, долучатися до цієї дуже непростої задачі. І часто ми робимо так, що ідеї спускаються згори, і це, ну, згори вниз на школи, і це, в принципі, теж може бути, може мати місце. Але також дуже добре, коли ідеї народжуються в самих класах, у школах, в конкретних учителів і вчительок, і коли вони поширюються далі спільнотою, коли вони масштабуються. І тут, каже Андреас, якраз зібралися, вочевидь, ті люди, які здатні рухати цими процесами. Якщо глянути, наприклад, на Естонію, каже Андреас, то скільки з десятків років тому це була бідна країна, бідна економіка. Зараз це одна з найрозвиненіших і крутіших освітніх систем світу. І Україна може стати наступною Естонією. Дякую.